Від стіни у квартирі до бордюру у дворі. За стан цього відповідає ЖЕК. Оскільки сфера обов'язків в обслуговуючого підприємства чимала, то й вимог до нього у мешканців достатньо. Відповідно, люди часто звертаються зі скаргами на ЖЕКи, точніше їх неналежну роботу. Так і в Тернополі жителі мають претензії до комунальників, які не виконують своїх прямих обов'язків.
Наш будинок затопило з дев'ятого поверху по четвертий е, поверх. І я маю претензії, що з вини е, з ЖЕКу, бо тому що вони не почистили е, труби, яка там на горі на даху вона є. І я маю акт зложений, е, що я прошу відшкодування мені, бо мені затопило і ванну, і туалет. Після ремонту я зробила ремонт.
Зі своєю проблемою пані Надія звернулася в Центр антикорупції, що на вулиці Франка, одинадцять. Там її вислухали юристи і допомогли оформити запит про відшкодування грошей. Свої претензії до роботи ЖЕКу мають і мешканці будинку на Збаразькій. Зауважень до комунальників у них значно більше. Серед них і вікна в під'їзді, і дах, і стіни.
Там як малювала уборщиця ті вікна, вони вилетіли, так вона поставила, звісно, говорили, <laughs> писали, але поки що з тим цим, ну, абсолютно. Ну, що будинок холодний, будинок холодний. У мене, наприклад, кутова кімната, і практично прикладаєш руку до стіни, як льод стіна.
ЖЕК нас шостий нічого нам практично не допомагає, це все відмовки. Періодично мешканці, і я в тому числі, зверталися до ЖЕКу шостого, просили допомоги, щоб нам допомогли в випадку, особливо в нас є проблеми з дахом, він постійно протікає, з трубами, з каналізацією, з витяжкою, з дитячою площадкою, з електрикою.
Наша знімальна група на власні очі переконалася, в якому стані будинок на Збаразькій, тридцять один. До нашого прибуття у дворі зібралося чимало мешканців. Кожен показує те, що хвилює його найбільше. Пан Мирослав піднявся з нами на дах будинку, де нещодавно поставили шифер замість старої черепиці. Остання, до речі, там так і валяється.
Купив куски бляхи, вирізав і попідпихав. Тому що воно от в тому місці, наприклад, протікало, текло по стіні і текло прямо мені в квартиру, капало. Далі. Десь в мене отут приблизно, не знаю, чи тут щось підлатали, чи що зробили, там є вітальня. Був такий випадок, що в мене з люстрі капала вода. Ремонт даху робився, напевне, місяця часу ще не пройшло. Приходили ЖЕКу, ремонтували дах.
Від верхньої частини будинку переходимо в нижню. У підвалі, розповідають мешканці, постійно забиває труби.
Три рази вже пробивали.
Постійно забиває, не знаємо, з чим то зв'язано, але от частина каналізації там поміняли, а тут, напевно, ще відколи будинок був.
Мешканці бокової квартири вже втомилися боротися із сирістю.
Стіна, бачите, відкрита, цегла зверху. В кімнаті. Ще слід, слід сказати, що немає підвалу і немає обмостки. Тут такої, як треба, то все, все тут диряве.
От, і в хаті стіна буквально чорна. І ще ринва не почищена. От, і вс- все, е, весь дощ якраз засікає сюди.
Решта будинку, за словами людей, теж далеко не в найкращому стані.
Двері розбиті, не- пе- зламані наполовину. Оті самі, як встановили оці залізні двері, то ми самі встановлювали, а там остальне все отаке є. Е, Дах, кришу, бачите, сиплеться ото все, все, що є. Депутати приходять, я кажу, я вже не перший раз бачу депутатів і на тому кі- кінець. Рік тому був, зараз знову та сама ситуація. Нічого не міняється, як текло. Е, Стояки, от дійсно стояки, що там ми боїмося навіть ремонт. От зробили так от в цілому, боїмося що, що-небудь зробити.
Зневірившись, мешканці Збаразької тридцять один звернулися за допомогою в Центр антикорупції. Юрист громадської організації сформував скарги громадян і направив їх у відповідальні управління міськради. Каже, вимагатимуть у них належно виконувати свої прямі обов'язки. Закликає й інших тернополян звертатися в Центр антикорупції зі своїми скаргами на роботу посадовців.
Пропонуємо іншим мешканцям міста Тернополя, якщо є такі проблемні будинки, де ЖЕК неналежним чином виконує свої обов'язки, щоб вони зверталися, будемо допомагати їм шляхом надання безплатних юридичних консультацій, юридичного супроводу, висвітлення це в засобах масової інформації, що будемо надавати допомогу в самоорганізації мешканцям і якби тут тиснути на ЖЕКи, щоб вони виконували належним чином свої обов'язки.
Нагадаємо, громадська організація «Центр антикорупції» працює на вулиці Франка, одинадцять.